Вітаємо, ми, військовослужбовці дев'яносто другої бригади, хотіли б висловити щиру подяку благодійному фонду «Ангар» та його підписникам за допомогу в придбанні генератора. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня. Е, Вітаємо вас е, і дякую вам за велике за генератор. Е, дев'яносто третя бригада буде ним користуватися. І все для перемоги.
Всім доброго дня, отримали, запустили, все працює. Вдячні за надану допомогу благодійному фонду. Дякуємо. Слава Україні!